Системність. Тобто наша найбільша, ну тобто ні для кого не секрет, є крилата фраза, я не знаю, кому вона належить, про те, що війни виграють не ті, хто в кого більше ресурсів, в кого краща організація. Тому в даному випадку ми повинні чітко розуміти, що коли ми говоримо безпосередньо про інформаційну війну, в перший рік нам дуже везло, тому що росіяни були неорганізованими і вони, в принципі, пробували, вони були готові до попередньої війни. Як кожен генерал готується до попередньої війни, так вони були готові до попередніх воєн. Вони не були готові до нової реальності, яка була всередині українського суспільства. І, власне кажучи, там марафон справді відіграв величезну роль на той момент. Якщо говорити про <clears throat> подальші дії, росіяни зрозуміли наші проблеми, росіяни почали розуміти, де наші є болючі місця. І наша найбільша на сьогоднішній момент проблема – це все ж таки системність. Тобто системність я ні в якому разі не розумію під тим, що є на сьогоднішній момент в Росії, те, що багато хто вважає, що системність – це коли є єдиноначалие і коли ти під одну гребінку починаєш все грести. І системність починається насправді із аналізу, і на цьому етапі у нас вже є величезна проблема, і з